Добрий день, любителі винограду! Сьогодні хочу вам показати ролик не про виноград, але такий більш інформативний, можливо, кому сподобається, бо одне із таких також часто є запитання задаються, як хто біркує свій посадковий матеріал, черенки для зберігання, для цього, ну, можна сказати, про етикетки, про бірочки для, ну, і для винограду можна використовувати, і не лише для це, в кого які, хто чим займається, можна сказати так, що я хочу вам підняти цю трішечки тему, показати, поділитись, тому що я багато вже використовував і один спосіб, і інший, і третій, але ну, щось хочеться більш усовершенствувати, щоб і було і красиво, і практично, і швидко. Тому я багато дивився в інтернеті, багато почерпав інформації, також багато слідкував за колегами-виноградарями, і мені дуже подобається такий спосіб біркування черенків і винограду. Це на поліпропіленових етикетках. І чудово видно, і довго зберігається. Ну, зараз все трішечки вам розкажу. Шукаючи в інтернеті інформацію про ці етикетки, про принтери, ну не знаю, я дуже багато не знайшов. Можливо, буде кому цікаво не лише тільки в цій темі про етикетки, можливо, і буде цікаво як обзор принтера цього, який робить ці етикетки. Ну, зараз трішечки хочу з вами поділитися такою темою. Ну, закінчився вже, можна сказати, виноградний сезон, все обрізано, укрито, можна зайнятися більш такими підготовчими процесами уже на наступний сезон, на наступний рік. Трішечки хочу, скажімо так, ваші побажання виконати, тому що біркування – це такий процес, який також займає дуже-дуже багато, багато часу. Можливо, це мені дасть трішечки ускоре процес і піде швидше виконання ваших замовлень. Ну, тому що і погода, і інші всякі нюанси вносять свої корективи, так що, ну, скажімо, не стоїмо на місці, працюємо, усовершенствуємося, як можна назвати, щоб все як можна було краще лише для вас, дорогі мої підписчики, мої замовники. Дуже-дуже вам вдячний, так що працюємо, удосконалюємо свою сферу, щоб було і в роботі нам більш практично і краще, і вам же також було все добре, інформативно і видно, і доступно. Ну, що хочеться сказати, бірки, скажімо так, це така, можна сказати, також процес еволюції. Ще з давніх часів і всього ми використовували і використовуємо також, я від цього способу не відмовляюся, це Видавлено на фользі, видавлено ручкою, як бачите, ось такі бірочки ми використовували і будемо використовувати. Ці бірочки, коли я роблю на саджанці собі, коли їх висаджую, і також в шкілку, коли висаджую черенки, тому я на початок сорту і в кінці ставлю таку бірочку. Ця бірочка, можна сказати, вічна. Вона ні на сонці не вигорить, ні розкисне в воді, ніде нічого, їй не буде ні при яких погодних умовах, вона зберігається дуже чудово. Навіть коли я висаджую саджанець на постоянне місце і прив'язую біля цього куща цю бірочку, то вже є такі бірочки і по 10 і 15 років і висять, хоч би що, все чудово видно. Так що, але кожну бірочку це підпиши, це виріж, це пробіркуй, тому це все час. Можна використовувати і цей спосіб. Ну, це спосіб більш для такого тривалого намічання сортності, но не для транспортировочного, дуже-дуже займає час. Ну, зараз я використовую ось такі бірочки, печатаємо на обичному принтері, розпечатаємо, обклеюємо з двох сторон скотчем, нарізаємо, ну, ось такі бірочки і біркуємо ваші саджанці, біркуємо ваші череночки. Але такий один мінус, недостаток цієї бірочки. Да, для транспортування все чудово, вона обклеєна, прям якщо невеличка капелька води десь сюди попаде, то вона відразу не розкисне, все чудово, коли ми намітимо і відправимо вам, все чудово. Але якщо десь буде вона, скажімо так, на дворі, під дощем чи під якимись впливами природніми, вона може зайти сюди, бо тут обклеєно, але в розрізі тут немає в нас, повністю вона не герметична, тому може попасти вода, вона розкиснути і можемо втратити назву сорта. Тому ну, мені подобається цей спосіб, але це розпечатать, це проклеїть, це порізати, ну це все також час займає. І один, ну, такий недостаток, що я цю бірочку не можу пробіркувати, скажімо так, ну, коли є час там влітку на шкілку, будуть дощі осінню, вона може порозкисати і тому втратить свої властивості біркування, тому я їх вже біркую перед самою відправочкою. В сухому все добре, все чудово, вони зберігаються також, ну, коли нема намокання їх, вони не втрачають властивості. Також можна намічати один із способів, ну, на такій, можна сказати, строїтельній ленті, стрейч-ленті оцій. Ми беремо, пишемо сорт, ну, наприклад, напишемо Зорінь Ось така бірочка. Бірочка також чудово видно, але це потрібно маркер перманентний, який писати також кожну назву сорту. Коли невеликі об'єми, то все можливо, все можна написати цю бірочку, отак також її приклеїти на череночок чи на саджанець, і все чудово видно. Але також можна її і легко десь, якщо зацепить, можна її порвати, вона також, ну, розривається. Ну, одне, що вона не розкисає, да, так на воді, ну якщо також довго намокне, то можливо від деякого там часу, через місяць там чи два, якщо так намітити на сонці, на дощу, ця бірочка також може втратити свої властивості. Ну, зараз ми намітимо, ну, довільно це бірочки, це не обов'язково цей сорт. Я взяв череночок, намічу вам і цією бірочкою, і ми подивимося результати всіх бірочок. Ну і візьмемо також одну нашу бірочку, виготовлену з фольги. Ну, ось такі в нас три варіанти біркування. Ну, а зараз перейдемо до четвертого варіанту. Ще є такі, продаються ось термоленти, на яких можна також писати маркером, можна написати, наприклад, візьмемо також з ріньками напишемо. Але коли ми візьмемо цю бірочку, наклеїмо на наш череночок, що хочеться сказати, да, все чудово, видно все це, але час що писати, і ця термоплівка, вона розкисає в воді. Коли її намочити, вона просто через деякий час розкисне і розпадеться. Ще одне, вона боїться сонячних променів, тому що навіть взяти, якщо ось пальцем взяти, почеркати, дивіться, залишаються сліди, тому коли, ну, це для термопринтерів, де головка, ну, прожигає назву нашу, чи що ми напишемо, і потім вона залишає назву. Ну, ось це термоплівка, яка боїться вологи і сонячних променів, після чого ці бірки, ну, довго не використовують. Це так, на якусь там транспортування, і то в сухому місті, тому доща вона дуже боїться, тому це не зовсім мені подобається і практично. Один із таких способів, що мені сподобався, це бірочки на поліпропіленовій плівці. Ну, ось я замовив такі бірочки. Дивіться, ось рулон тут 2000 штук бірочок. Ну, длина їх 100 на 25. Ну, 2,5 см на 10 см. Ось такі бірочки, ці бірочки не бояться ні вологи, не бояться ні сонячних променів, ніде нічого, тому вони, ну, хочу попробувати, як вони будуть витримувати. Я хочу ось, якщо розпечатати, повісити На двір зараз, як пройде у нас зима, чи вони витримають зиму, чи витримають вологу, чи витримають сонячні промені, і перевірити. Ну, общаючись із колегами-виноградарями, то мені сподобалося, що вони не бояться ні дощу, скажімо так, ні води, ні вітру, ні снігу, ніде нічого. Ну, а там будемо наблюдати, як. І вони дуже такі практичні на розрив, на це її, ну, дуже важко ні порвати, ніде нічого, коли ми зможемо її прицепити на наш череночок чи саджанець. Ну і щоб відірвати, її просто потрібно зрізати. Цю бірочку любу ми можемо взяти, вона відривається, надривається. І якщо при механічних якихось цех десь повредить, вона відпаде. Цю, щоб нам потрібно тільки розрізати руками, її ну просто важко порвати і все. Ну, маркером на ці бірочки написати, то можливо, ми напишемо нашу, наприклад, зоренька. Але якщо ми будемо терти, він просто стирається, тому що це плівка, і по плівці маркер може стертися. Тому потрібно спеціальне нанесення на цю плівку. Ну, зараз ми все дойдемо і до цього нашого моменту. Ось такі бірочки, вони бувають різних розмірів. Заказав і для інших цілей ось такі бірочки. Тут, мабуть, 50 на 30, чи, ну, це для намічання і іншого. І також, що саме головне, що на поліпропіленових бірках потрібно печатати не термопринтером. Є термопринтер, тому що я коли шукав собі принтер, я вже, можна сказати, і замовив, але потім трішечки ще подивився відео і ну, поняв, що це не те я замовив, що мені потрібно. Тому що також, щоб не було такого з вами, я хочу з вами поділитися, є термопринтер, а є термотрансферний принтер. Ну, принцип термопринтера – це коли печатаюча головка розігрівається і наносить, як бачите, на термоленту, яка прожигає також, вона наносить потім нашу надпись і все. Вона просто головкою без всяких красок, без ніде нічого вижигає, можна сказати, на плівки нашу назву. А термотрансферний принтер – це, ну, можна сказати, трансфер, перенесення красущого вещества на нашу поліпропіленову плівку. І ще одне хочу сказати. А я спочатку був замовив термопринтер, думав, та печатає на всьому, і на поліпропілені, і на таких етикетках, але ні. На поліпропіленових етикетках вам потрібно красуще вещество, це ось такі бабіночки, це іде в нас ріббон називається. Ну, можна сказати своїми словами, як раніше було в печатаючих машинках, отих совєтських ми заправляли ленту і вибивали, ну, можна сказати, копірка, принцип копірки. Ну, ще що одне хочеться сказати, рібони є різних видів. Їх 4, ну, в основному 3, там четвертий вид уже преміум вид.
Три види: це є вакс, це на основі воску, це також для спеціальних, ну, можна використовувати і на таких плінках на основі воску все є. Wax Resin, це коли там використовується вещество і воск, і, ну, якісь смоли. Є resin, де використовуються смоли, які саме краще підходять для поліпропіленових плівок. Так що замовляйте, якщо ну, кому це сподобається, можливо, хто буде цим цікавитися, вам потрібно для поліпропіленових етикеток термотрансферний принтер, поліпропіленові етикетки і красяще вещество ріббон, лента така чорного кольору, ну, можна сказати, копірка з назвою Resin. Це з, ну, веществами смол, які переносяться на поліпропілен, і вони не змиваються, не вигорають ніде нічого. Ну, це можете також, кого вже зацікавить, там в інтернеті трішечки інформації, але не багато. Тому мені хотілося з вами поділитись, можливо, кому буде цікаво. Так що ось наші бірки, ось наша, можна сказати, краска, яка буде переноситися, і сам принтер. Ну, при виборі принтерів також дуже-дуже багато їх, вибір великий, дуже що по розмірам, що по ціновій політиці, все воно вибирається під вас, під ваші об'єми. Є й великі принтери. Чим різниця цих принтерів, можна сказати, в чому відрізняється? Все відрізняється від розміру етикеток. Зараз я достану принтер. Ось такий принтер термотрансферний. Ну, я не скажу, що він великого розміру, але десь середній розмір по об'єму. Є вони і менші, чисто термопринтери, вони меншого розміру, де там прожигаються, а термотрансферні, оце ось такі розміри. Є й більші. Все залежить від чого розміри? Від об'єму використання етикеток. Є намотка 2000, там 3000 штук, щоб вона сюди влізла. І також від ширини. Чим ширше, тим вам потрібно більше. Якщо це принтер з використанням етикеток шириною в 10 см, більших просто сюди не використовується, тому що більший ріббон сюди не підходить, і шириною в 10 см, ну, більше ми не напечатаємо. Якщо вам потрібно більша длина, тому, ну, ширина етикеток, тому потрібно і більший принтер. Принтер називається X-PRINTER XP-TT424B. Ось така модель. Ну, я довго передивився в інтернеті і посовітувавши з продавцем, мені посовітували оцей для домашнього використання. Кажуть, що, ну, його буде досить. Ну, подивимося. Ну, ще один що плюс, це, можна сказати, два в одному. Термотрансферний принтер і термопринтер. Тут можна і є печатаюча головка термо, де прожигає на термоетикетках. І якщо заправити ріббон, він буде печатати на поліпропілена. Ну, а є лише термопринтери або які печатають не лише, це, скажімо так, два в одному, тому досить, ну, скажімо так, практично для використання, якщо вам потрібно, смотря для яких цілей. Можна також печатати етикетки для нової пошти біркування, якщо ви заповнюєте вдома свої, ну, маркуєте свої відправки, також можна напечатати на цьому принтері, але потрібно закупити термо ленту з розміром там 10 на 10 см, вона сюди підходить, і все чудово можна печатати цю зебру, як її називають, для відправлення посилок вдома. Ну, ось таке. Ну, зараз ми його підключимо. Тут йде ось в комплекті також у нас шнур, USB, кабель, держатель для нашої, тут також йде невеличкий рулончик, ну, можливо, для перевірки. Ну, зараз ми підключимо, щоб не затримувати відео, і покажемо далі. Ну, ось ми і підключили наші всі шнури до системного блоку, до блоку живлення. І, відкривши його, заправили нашу ленту Риббон. Зараз я покажу, щоб не затримувати. Ось вона так заправляється сюди, наш рулончик. Також ось вставляємо нашу бірочки. Ось зажимаються вони, і потім ми транспортувальну знімемо зараз все і ось сюди вставляємо в принтер. Потім після цього її піджимаємо, щоб у нас вона не гуляла по принтеру, щоб і видвигалася чудово, і було все, і не зажимало її, вона тягнулася рівненько, йшла в нас. Так, ну все, ось так ми вставили ленту, вставили наш рибон, закриваємо. Після цього ми, коли все підключили, нам потрібно буде встановити драйвера. Ну, ми вже встановили, щоб не затримувати час. І також ще саме головне встановити програму, на якій будемо ми наші бірочки розробляти, підписувати назву і потім розпечатувати. Ну, програм, драйвер потрібно підбирати під вашу модель. Програм також дуже багато, кому що подобається, це вже ж дивіться ви в інтернеті. Так, вмикаємо наш принтер, ззаді вмикається. І після цього нажимаємо кнопочку, щоб вона стала на початок нашої поліпропіленової бірочки. Потім заходимо в програмку. Видно, не видно вам. Ну, я скачав цю програмку, це теж такий пробний варіант.
Закриваємо все. Создаємо одну із бірочок. Ну, тут пишеться вибрати шаблон, потім вибираємо принтер наш, через який буде воно розпечатуватися. І нажимаємо готово. Все. Після цього ми задаємо розміри нашої етикетки. В нас етикетка, яка тут стоїть, ми потрібно задати розміри. В нас ширина у нас 100 мм на 25 мм. Ось такі в нас розміри нашої етикетки. Все, ми вибрали. Після цього ми беремо, ставимо, що ми будемо писати текст, виставляємо і підписуємо. Зараз, хвилиночку. Виноградник Саврана. Ну, після цього також можна вибрати. Оце в нас така буде етикетка. Ми підбираємо розмір нашого шрифту, щоб вона була або на все, ну, бачите, не влазить, трішечки меншу робимо. Ось десь 24-й. Можна зробити її більш товщою, можна косою, ну, трішечки уменшимо. І також вибираємо, ставимо посередині нашої етикеточки. Ми все, ось така в нас бірочка, можна сказати, вийшла на комп'ютері. Зараз попробуємо її розпечатати. Ну, нажимаємо печать нашої бірочки. Ось дивіться, ми напечатали. Ну, зараз підпишемо, наприклад, сорт. Зараз, ага. Зоренька. І також попробуємо розпечатати. Ось дивіться, все. Зараз я відклею. Ось, дивіться, у нас вийшла така етикеточка розміром 10 на 2,5 см. Можемо її приклеїти на наш черенок. Все чудово і швидко, і все ми відклеїли. І видно. Ну, якщо посередині, то потрібно трішечки дивитись. Ну, зараз ми попробуємо під один край її змістити, нашу бірочку на етикеточки. І розпечатаємо. Файл також печать. Все є. Це якраз у нас було тут наклеєно. Зараз трішечки ми перепечатаємо. Тут можна і шрифт трішечки, бо в нас назва менша.
Ось все. Дивіться, як чудово видно все, нашу назву, і приклеїмо на наш череночок. Все, дивіться, як чудово видно. Вона не стирається, її не зітриш ніяким, скажімо так, способом. Вона не розкисає і її, ну, і порвати не порвеш, тому цю іншу можна легко і це в нас поліпропиленова, але ми писали, ось цю можна нас і зірвати, і все, тому, ну, зараз ми. Ось такі в нас бірочки для винограду. Це із фольги, це на принтері із скотчем обклеєно, це на строїтельній стреч-ленті, на обичній термоплівці, яка вона розривається ось на цих, і вона від сонячних променів і води також ну, пошкоджується. Ця я буду спостерігати, хочу напечатати пару бірочок, вивішу на двір прямо зараз взимку і до весни подивимося, що з ними буде. Чи вигорить, чи то, ну, я думаю, буде все чудово, її ні порвеш, ні водою вона не розкиса, ніде нічого. Так що ось такі бірочки. Ну, а там вирішуйте самі, кому що подобається, хто хоче як біркувати. Якщо у вас не такі великі об'єми, то, можливо, вам це і не підходить, або занадто дорого, але якщо у вас вже йдуть великі об'єми, ви займаєтесь вирощуванням будь-яких саджанців, можна намічати як на черенку, так на інших різних там горщиках. То я думаю, це все чудово, воно клеюча основа і чудово видно, ніяких ні дощем, нічим воно не розкисне, не розмиється і не розірветься. Ну і знаю, що один із буде таких запитань в цінової політики, що скільки коштує, так що скажу сразу, що ціна принтера зараз такого ось, як в мене, X-PRINTER XP-TT424B термотрансферного, який переносить на поліпропіленові етикетки із ленти Ріббон, наносить сюди нашу назву. Ну, коливається в інтернеті десь від 4,5 до 5 тисяч гривень на даний момент, на грудень місяць 2023 року. Його ціна зараз, я ж повторюсь, від 4,5 до 5 тисяч. І розхідні матеріали. Рулон ленти ось такого розміру, бірочка 100 на 25, 2000 штук, в районі десь 330-350 гривень. І лента Ріббон також 220 чи десь отак. Ну, грубо говоря, цієї ленти должно вистачить на цю кількість бірочок. Ну, все також перевірю. І якщо пересчитати, то десь виходить в нас бірочка, ну, около 20-25 копійок. Ось у нас одна така бірочка. Ну, а там вирішуйте самі, як що.
Так що ось таке відео хотілося з вами поділитися, розказати, бо в інтернеті дуже багато запитань, але дуже мало інформації про те, як позначити, як пробіркувати посадочний матеріал. Ну, воно задаваєме, шукаючи я мало також знайшов, але ось кому що подобається, будь ласка, вирішуйте самі. Ну, на цьому поки все. Будемо працювати далі. Попереду ще дуже багато цікавого. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. І до нових зустрічей. До побачення!